Доброго дня. шістнадцяте травня, двадцять третій рік, Миколаїв. Сьогодні на вечір працюємо в своєму садку. Вийшли. Сьогодні я прикупився, купив ось собі такі ножиці. Вийшов їх спробувати і не можу зупинитися. Для чого я їх купив? Зараз ми знаходимося на нашій висадці кизила. Це школка кизила сіянців. Це їм пішов третій рік. Ось такі сіянці. Я їх формую, вирощую я сіянців, тому що це така деревина, рослина, як сказати, яка дуже довгожитель. Дуже вона корисна. І, ну, що я хочу довести, що щеплених вони дуже, не, не дуже довго живуть, щеплені дерева. З ними треба особистий догляд, особливий догляд. В общем, я вирощую сіянців. Дерева, у мене вони є вже плодоносять. І вони будуть жити, як кажуть, до трьохсот років. Для чого ножниці купив? Тема відео, а тут довго буду розказувати. Ось ці гілочки зараз ми формуємо. Раніше я не формував, і вони росли ось такими зарослями. Заростями. Ну, це я спеціально лишив, щоб були різні форми. Це в мене буде кущом форма, вона пішла, ось зразу гілочки аж знизу. Пішли знизу гілочки, вона буде форма кущом. А ці я форм-, формую деревом. І треба, щоб даром вони не росли, нижні гілочки, щоб відразу все йшло вверх. Навіщо тратити поживні речовини на оці прирости, коли вони потім все одно видаляться. І я їх виламував руками. А зараз ось такі маленькі виламуємо руками, а де великі, формуємо ось такі штамбики. Штамбики, і вони дуже гарно йдуть в ріст. Мають вже прирости ось двадцять сантиметрів прирости.
І ось так ми формуємо. Це не то, що там щеплення. Є в мене щеплення. Практикую щеплення зараз. Ось у нас це щеплення бруньку, яке робилося, ось бачите, місце щепи, яке робилося пізно, пізньолітнє, як я кажу. Це я вчився. І ось таке в мене, не міг я ніяк зрозуміти, все воно на помилках своїх. Поки сам не навчишся, не зрозумієш, як його робити. Ніхто тобі правильно не підскаже. Ось місце окуліровки. І ось такий гарний приріст. Уже в цьому році ми маємо. Буде це сіянець кизила, а це щеплений сортовий великий семен кизил. Але смачні, що ті, що ті. Мені більше навіть смакують, які мілкіші. Ось іще одне окуліровка, місце окуліровки. Ось. І маємо такі прирости. Все в нас виходить. Але якщо щеплюємо, то щеплюємо просто на деревині. Ось така буде різ-, різноманітна рослина. Два сорти на одній деревині. А не щеплюємо в корінь. І потім тут ранка. І воно все одно поживні речовини не так. І не таке воно довговічне дерево. Це мої роздуми про кизил. Ось у нас тут сіянці ще є. Це їм другий рік, вони не викопувалися. Пішов другий рік. О, сіянці у нас лишилися ще. Не було у нас місця, так ми їх лишили. Будуть вони рости тут. А це наші дорослі кизили, які вже давно плодоносять. Ось маємо такі вже зав'язь таку. Це вже дорослі дерева висотою. Я їх формую розлогим. Формовка розлога, коротше. Не буду там умнічати. У висоту вони не йдуть. Із цього дерева я маю біля двадцяти-двадцяти п'яти кілограм кизилу. Одне у нас, ось друге. Це з великими плодами, де великі плоди.
Це у нас деревина, можна сказати, як дикий чи простий. Вони мілкіші плоди, але вони так само смачні. Хто каже, що кизил кисла ягода, терпка, ви просто ще його не коштували так, як потрібно. Ви його їсте зеленим. Хто каже, що він терпка і кисла ягода. Вона не солодка своїм присмаком, але коли вона достигає, вона дуже смачна і дуже корисна. Це наші сіянці, яким вже пішов шостий рік. Шостий рік, і бачимо ось зав'язь. Ми в цьому році отримаємо перший сигнальний врожай оцього свого сіянця. Висотою він десь півтори метра, метр шістдесят. Але а на слідуючий рік, я впевнений, він буде повністю вже залитий. Залитий ягідками. Ось у нас іще на сіянцю, якому йде шостий рік, є місце, щеп, місце щеплення. Ось такий, це крупноплідний семен, а це простий, вирощений своїми ручечками, який буде теж на слідуючий рік плодоносити. На цьому немає сигнального врожаю. Сіянець дає на шостий-сьомий рік сигнальний врожай, а потім у вас буде радувати своїми вкусняшками. Дякую за увагу. Бувайте здорові. Підписка, вподобайка. Слава Україні!